Доєднуємо до ефіру нашого марафону Євгена Дикого. Він є екс-командиром взводу батальйону «Айдар». І з паном Євгеном ми також проаналізуємо те, що відбувається на лінії фронту. Не знаю, пане Євгене, вашого тезку ви чули чи ні, про що говорили, про Горлівський напрям?
Чув. Ну, не від початку, але останні хвилини чув. Так,
Ну, от можемо з цього почати. Говорили про потреби, про те, наскільки дрони змінюють ситуацію на лінії фронту. Ну, можемо про це поговорити, а потім загалом про ситуацію. Якщо у вас є що сказати саме стосовно цього, будь ласка.
так, є. Справа в тому, що і FPV-дрони, і взагалі дрони, вони дуже впливають на перебіг цієї війни. Є, щоправда, деяка, скажімо, перебільшення, деяка ідеалізація ролі дронів. Мені доводилось чути в етерах такий термін, як от зараз іде війна дронів. Це неправда. В першу чергу, як була, так є, так і буде війна солдатів. Війна піхоти, отакої, як от дуже шановний побратим, який оце виступав переді мною. І при всіх, скажімо, супутниках, дронах та інших технологіях все одно закінчується тим, що от якийсь простий хлопець, отакий, як ми з вами, якого з цивільного життя буквально вчора вирвала ця війна, от має проповзти на череві, потім підірватися, встати в рост під вогнем, пробігти і застрибнути в ворожий окоп. На жаль, от війна, вона насправді така. Але дрони дуже помічні. От і їх дійсно багато не буває. Їх вже дуже багато кліпають, але потрібно на порядок більше. І наразі в нас є здобутки і є проблема. Ключовий здобуток – це, власне, технології вироблення. За буквально півтора роки цієї великої війни десятки наших команд, при тому ці команди – це від великих компаній до таких, знаєте, гаражних стартапів волонтерських. От десятки команд пройшли шлях з нуля до дуже вже пристойних, конкурентоздатних навіть для світового ринку моделей. При тому йдеться і про тактичні дрони, от, наприклад, як FPV, так само і про дальні дрони. І в тому, і в тому ми вже досягли великого прогресу. Але поки ніяк не вдається здолати один принциповий бар'єр. Це перехід від малосерійного виробництва до великого конвеєрного. От таке враження, що в країні тисячі Кулібіних, а нема одного Генрі Форда, який би налагодив правильний конвеєр. Тобто питання не інженерне, питання саме менеджмента. От, і наскільки я розумію, над цим зараз дуже працюють.
Пане Євгене, до цієї теми ми ще повернемось.
І от оцей прорив очікується на цю осінь. Якщо нарешті перейдемо від малих серій до великих конвеєрів, це дійсно серйозно вплине на подальший хід війни.
Ну, очікуємо тут прориву, але є ще контрнаступ. Ми хочемо поговорити про перебіг. І ви правильно зазначили, зараз триває осінь і може змінитися погода. Чи триватиме український контрнаступ після настання холодів? Відповів голова української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю агентству Reuters. Давайте з вами послухаємо цитату і також обговоримо.
Контрнаступ України триватиме і після настання холодної та вологої погоди. У холоді, сирості та багнюці боротися складніше. Бойові дії триватимуть. Контрнаступ триватиме.
Отже, пане Євгене, що скажете, чи вплине погода, холоди, багнюка, дощі на перебіг бойових дій? Яким чином, чого треба побоюватися, ще що має залишитися без змін? Будь ласка.
Звичайно, вплине і вплине негативно. Кирило Олексійович абсолютно правий в своїй оцінці, тому що він правильно говорить. З одного боку наступ продовжиться, бо нам нема на то ради, в нас нема варіантів просто сісти, курити, чекати весни. Але наступати взимку, а особливо восени, от ми говоримо зараз про пізню осінь. Зараз ніби теж осінь на календарі, але з точки зору погоди це те саме літо. І чим довше воно триватиме, тим краще, тим більше можливостей у наших захисників. Тому що якщо там завтра щось покапає нам на голову, нічого страшного. Але коли ми говоримо саме про затяжні осінні дощі, оті, які можуть зарядити на кілька тижнів, то як не крути, але це дуже впливає, власне, на пересування техніки. Колісна техніка може стати взагалі непрохідною, ну навіть і гусенична, скажімо, буде обмежена. Ну, по регіонах це трошки теж не однаково. Грунти на півдні в цьому сенсі кращі за ґрунти, наприклад, на Слобожанщині. Тобто вони все ж таки менш намокають і швидше висихають. Тому на півдні точно можна сказати, що бойові дії 100%... Точніше, бойові дії продовжуються по всій лінії. Але питання ж саме наступальні дії. Я думаю, що на півдні навіть наступальні дії продовжаться, але зрозуміло, що вести їх буде набагато складніше. Тому, звичайно, будемо зараз сподіватись, що нашим захисникам і захисницям вдасться прорватися до Азовського моря ще до оцих затяжних осінніх дощів. А і не просто чекати і сподіватись, а власне допомагати. От попереднє власне включення чудово відповіло на питання, що, наприклад, треба безліч дронів. Я від себе додам, так само досі треба аптечки, жгути і ще дуже багато чого. Тому не чекаємо, що там на фронті, а донатимо, донатимо, донатимо. Це от чим сильніший наш наступ, тим більше потреб.
Ну, от ще росіяни також готуються до протистояти Збройним силам України і готують, зокрема, масову мобілізацію населення. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Далі ще одна цитата.
У зв'язку із катастрофічними втратами окупантів очікується, що у найближчий час в Російській Федерації та на тимчасово окупованих нею територіях України розпочнеться масова примусова мобілізація населення. Її показники за різними оцінками можуть становити від 400 до 700 тисяч осіб.
Це змінить перебіг бойових дій, ваша думка?
Так, але це ми говоримо не про коротку перспективу. Тут почнемо з цифр. 400 тисяч, тим більше 700 тисяч – це не те, що вони здатні мобілізувати за одну хвилю. Що в них взагалі такі запаси є, там, в них є і більше, в них мільйони баранів, вибачте, ще знайдуться, які підуть на бійню. Але справа в тому, що мало роздати баранам повістки. От їх треба зібрати десь на збірних пунктах, їх треба одягнути, годувати, їх треба хоча б мінімально чомусь навчити, ну хоча б команди просто виконувати. От їх треба озброїти, їх треба посадити на щось, що їде, а бажано, щоб це, що їде, було ще й броньоване і стріляло. От, і зрештою їх треба структурувати, їм треба дати командирів, відділень, взводів, рот і так далі. І враховуючи оце все, одномоментно росіяни здатні мобілізувати ну десь тисяч 200, не більше. От, ну може 250, але це вже на межі. Вони мобілізували 400 тисяч в минулу хвилю, і мобілізаційна система фактично колапсувала. В якийсь момент просто зупинилась і був просто абсолютний хаос і бардак. От десь 200-250 тисяч – це їхня разова пропускна здатність. І поняття разово означає цикл від роздачі повісток до появи мобіків на фронті десь від 4 до 6 місяців. Тобто, коли вони зараз почнуть призов, а вони його почнуть от швидше за все в найближчий тиждень, от нібито ж є навіть підписаний наказ Шойгу про перших 200 тисяч. От, до речі, зверніть увагу, цифра якраз корелює з тим, що я називав абсолютно з інших джерел.
Це крок якраз, про який ви говорите.
Так от, значить, середина вересня, жовтень, листопад, грудень, середина, кінець січня ми можемо побачити цих мобіків нової хвилі вже на фронті, а більшість ближче до весни. Тобто, загалом це може дуже вплинути на перебіг вже подальших наших дій наступної весни. Але от на події прямо зараз це не впливає, і саме зараз в них одне з найбільш слабких місць, в них закінчуються готові резерви. От не абстрактні резерви призовників, а готові резерви, які можна взяти і прислати на фронт.
Почули, пане Євгене, дуже вам дякуємо за вашу оцінку. Це був Євген Дикий, екс-командир взводу батальйону «Айдар».